Ну, шикарно. Це BMW X5 2010 року в оригінальному М-пакеті. Саме головне, на цьому автомобілі встановлений двигун 3.0 з двома турбінами, дизель N57. Двигун, дуже шикарний двигун. Тобто, подивіться просто на цю оптику шикарну. Це у нас вже ксенон, такі лінзочки красивенні, противотуманні фари, парктронічки, 20 диски встановлені. Що у нас? Безключовий доступ на автомобілі. Також ми маємо на цьому автомобілі дотяжки дверей. Оп, і все дотягнулося прекрасно. Ось таке дерево, вставочка під дерево, шикарно, з таким залізом, підножечка. Салончик просто подивіться, який цікавий, інтересний, скільки просто регулювання. Пам'ять сидінь, регулювання підголовників, мультикермо, круїз-контроль. Якщо ви сідаєте, заводите автомобіль, руль до вас під'їжджає під вашу настройку, сидіння також. Мультимедіа, старт-стоп, клімат, коробка автомат, є спорт-режим, електроручник, автохолд. Це управління мультимедією, два таких великих підстаканника, підключення парктроніків. Також ми маємо, все це закривається. Так, відключення стабілізації, помощь при спуску з гори, відкривання багажника, підігрівчики, це обдув, в принципі, регулюєте, включаєте, куди вам удобно. Ну, сидіння комфортне, посадка удобна. Панорама, панорама, просто подивіться на цю панораму. Велика, почти на всю стелю, ще й відкривається. Можете дівчат возити, хай вилазять, показують все, що треба там в окнах. Ще в нас на цьому автомобілі дуже цікаво відкривається бардачок. Оп! І все відкрилось. Бачите, як цікаво. Також тут є вставочка така під дерево, просто шикарно. В хорошому состоянии, автомобіль дуже в хорошому состоянии. Має двох власників, він був привезений з Європи. Шкіряні сидіння дуже-дуже хорошому стані. Тобто тут настоящий BMW шкіра, тобто дуже інтересно. Так, також тут задній клімат, підігріви. Тобто управляєте все як хочете, які обдуви в ног, в нос, в голову, там як куди хочете. Ну, прикуриватель, ниша для речей. И панорамка отсюда вообще открывается прекрасно. Оп, який велетенський просто хана. Ну, комфортно буде сидіти в дальню дорогу. Тут ще подстаканники у нас два. Два. Вот так, ну, интересно спрятано, скажіть, дивіться. Оп, вроде подголовник, да? А тут два подстаканника. О, шикардос. Сетка, щоб ваша собака не гавкала, там, не вилазила. <laughs> Або жена без настроения. <laughs> З ключиками відкриваємо багажничок. Зажимаємо цю ж прекрасну кнопочку. Оп. Там камерка сразу заднього огляду. Так, что, парктронички, такой выхлоп, М-пакетик, еще раз говорю, М-пакетик, парктронички. Все как надо, диффузорчики, все на месте. Також можна оце відкрити, відкидуєте. Захотіли там, присіли там, чайка з кимось попили, вінца там з девочкой якусь на природі, вообще шикарно просто. Автомобіль ще повністю обслужений, то есть нюансів по ньому ніяких немає, ви просто сіли, поїхали. То есть Оп, закрили, також закриваємо також. Все електро просто, все електро. Якщо вам сподобалось дане авто або просто бажаєте зробити тест-драйв на такій чудовій машині, чекаємо вас на автопоінті, Білогородка, Софійська, 19. Всім гарного дня. Бах!
Автопоінт. Придбай якісне авто.